Добрий день. Сьогодні я розпочинаю роботу над виготовленням панно на тонованій поверхні. Для цієї роботи нам потрібно ескіз, який виготовлен, намальован з гілочками, листям та ягодами, який ще буде потрібно збільшити. Нам потрібен матеріал, а це дошка із липи, над якою ще потрібно нам попрацювати. Її я хочу вирівняти та зробити більш тонкішою. От. А також нам знадобиться інструмент, а це лінійка, кутник, олівець і ножовка по дереву. А також після розпилювання знадобиться наждачна бумага на пристосуванні, простий брусок, закріплена на ньому наждачна бумага. Починаємо. Добрий день. Починаємо наступний етап роботи над панно. Етап тонування дерев'яної дошки або пластини, як ми це називаємо, яку ми заготовили з наступного разу. Для тонування буду використовувати морилку. В даному випадку це буде горіх темний. От. У мене є ще от такі от, це морилка спиртова. От, значить, покривати буду за допомогою пензля. От, ну що, починаємо роботу. Трохи набрав в баночку, щоб було зручно покривати. Чим для нас вигідна ця морилка, вона швидко сохне і не дуже глибоко впитується при нанесенні. Добрий день! Сьогодні я починаю процес контурного різьблення на тонованій дошці. Після переводу ескіза на поверхню дошки у мене залишився слід. По даному сліду за допомогою різців, які мають назву гейсмус або фучик, а за формою цей інструмент кут 45-90 градусів, інструмент повинен бути дуже гострим, тоді від різьблення ви отримаєте задоволення. Починаємо наше різьблення з листя. Таким от легким нажимом.
Робимо контур нашого листя.